Як робити і нічого не заробити? Господар наняв робітника з такою умовою: за кожний робочий день буде йому платити по 20 копійок, а за кожний неробочий день вираховувати 30 копійок. Через 60 днів робітник не заробив нічого. Скільки було робочих днів? Розв'язання. Якби робітник працював без прогулів, то за 60 днів він заробив би 20 помножити на 60 – 1200 копійок. За кожний неробочий день у нього відраховують 30 копійок, і він не заробляє 20 копійок. Так як за кожний прогул він втрачає 20 плюс 30 копійок. Оскільки за 60 днів робітник нічого не заробив, то втрата за всі неробочі дні складає 1200 копійок, тобто число неробочих днів 1200 поділити на 50 дорівнює 24 дні. Кількість робочих днів 60 мінус 24 складає 36.